Іноді найсильніший крок – це крок назад, щоб набратися сил. Це твердження мені дуже допомагає рухатись далі по життю і вчасно відпочивати, не перегораючи. Керувати своєю енергією значить керувати своїм життям. Це зрозуміло, але важко у виконанні. Співчуття – це броня, яка робить тебе невразливим. Так, тут саме не жаль, а співчуття. Що значить невразливим? Коли ми приймаємо вибори і ситуації інших, не засуджуємо, не критикуємо, не нападаємо і не опираємося, а просто зі співчуттям розуміємо, що усе має місце бути, ми таким чином, по-перше, заробляємо собі позитивну карму. Ми проходимо перевірки на кармічні уроки, так? Тому що як тільки з'являється критика, бажання осудити, попліткувати, занизити когось, самоствердитися за рахунок нижчих інших, хто на нижчому щаблі розвитку, одразу нам Всесвіт такий: ага, понятно, як ти так вмієш, знаєш, тримай цю ситуацію в своє життя. Тому саме співчуття – це броня, яка робить тебе невразливим, невразливим для якихось бід. Ось так вам розтрактувала. Найсильніша влада – це влада над собою. І це правда. Внутрішня сила – це тиха впевненість, яка не потребує крику.